Продовжуємо тему освіти українських дітей, зокрема дошкільнят. Українську систему дошкільної освіти чекають великі зміни. У чому власне полягає зміст реформи? Дізнаємося від ініціатора. Зустрічаємо в студії ранку вдома народного депутата України, голову підкомітету з питань раннього розвитку та дошкільної освіти Володимира Воронова. Я піде зустріну. Добрий ранок. Добрий ранок, Добрий сідайте, ранок. будь ласка. Вітаю вас. Будь ласка, сідайте. Доброго ранку. Дуже раді, що ви прийшли до нас з методичками, я так розумію. О, це законопроект, О, так. Такі методички, наше напрацювання. Дуже дякую за запрошення. Будь ласка, пане Володимире, перше запитання: чому ви вирішили займатися саме дошкільною освітою? Це давня історія. Ще в 2019 році. Коли ми прийшли до парламенту, от, на початку нас тренували і е, були рекомендації е, підготувати політичні стратегії. Mm -hmm. Ось і саме от на свій роздум, в е, той час, коли я готував цю політичну стратегію, я подивився, що е, ця ніша, е, ця ланка дошкільної освіти, раннього розвитку. В Україні не була пропрацьована взагалі uh -huh. ми мали той багаж, який нам дістався з радянського часу. але uh -huh. ця ланка взагалі не, не, е, да, не реформувалася. Uh -huh. Uh -huh. В чому ви бачите там основну проблему, і саме що ви хочете змінити, і як це буде відбуватися? Uh -huh. Вивчаючи це питання, взагалі ми побачили, що ця тенденція не тільки в Україні, взагалі у всьому світі поділяється недостатньо уваги ранньому розвитку дитини і дошкільної освіті. Uh -huh. От, по даним ЮНІСЕФ на 2019 рік більш, ніж Половина приблизно 175 мільйонів дітей раннього розвитку, то дошкільному uh -huh. в світі не мають доступу до, е, е, ну, до програм раннього розвитку до якісної освіти. Да так, це, так, ця так? тенденція взагалі світова. Ось і тому не випадково у нас в державі не приділяли достойної уваги до цієї теми. А скажіть, ви кажете, ранній розвиток. А з якого віку він починається? Дякую за запитання. На, вашу відп... На ваше запитання можна відповісти назвою одного бестселера, японського дитячого психолога. В нього його бестселер називається Втри вже пізно. Ти вже втри вже. Настільки рано, да, 80% головного мозку дитини формується до двох років. Тобто до двох років ми маємо сформувати в дитині всі навички, пізнання світу і взагалі навчання Ні, до двох років це неможливо взагалі, але починати треба вже в такий період і. В нашому сучасному так, такому інформаційному просторі дитина обов'язково навчиться користуватися гаджетами, писати, да. читати. Да, головне закласти в дитину такі речі, щоб, щоб людина була, дитина була щасливою дитиною, угу. і головне це навчити дитину любити, жити і мріяти. Прекрасно, тобто зробити з кожної дитини особистість, не робити щасливо як... особисто щасливо щасливо Да, щаслива особистість. Да, особистість. особистість, тобто не порівнюючи з кимось, а лише. Вона сама є в цьому світі. А мені хотілося да, ось написано. Ось я хотів да. стосовно цього запитати, що це з чим вина uh, сприйшла, да. це два документа. Я дуже вдячен нашій команді, яка допомагала мені напрацьовувати ці важливі речі. Перше, це Наші пропозиції до взагалі реформування державної політики у сфері раннього розвитку дитини, mm -hmm. ось а в принципі, це мова о ранньому розвитку капіталу держави, mm -hmm. людського капіталу mm -hmm. держави. Mm -hmm. це такі речі, які взагалі до нашої каденції ну не підіймалися. Взагалі, а в чому залежить? Де є, скажімо, співзношення капітал держави і діти раннього розвитку? В чому воно порівняється? Ну ми знаємо, що діти якщо наша ти більше майбутнє. вкладаєш, Мені здається, в дітей в їх розвиток. Ти е, є така своєрідна інвестиція у розвиток країни в майбутньому. Да, то такі дуже практичні речі. Е, якщо е, ви інвестуєте в майбутнє і починаєте з самої першої ланки mm -hmm. освіту, то е, держава має. Е, і працездатне, і талановите населення. Mm -hmm. От. І е, е, це той фундамент, без якого. Подальша освіта ну, взагалі не буде такою, якою воно буде Якісно. якщо починати з самого початку. На якому етапі зараз знаходиться цей законопроект? Це, це концепція взагалі, реформування угу. державної угу. політики, і один з перших кроків в цієї стратегії це новий. Закон України про дошкільну освіту. Uh -huh. Uh -huh. Той закон, по якому зараз живе держава, приймався в 2001 році. Uh -huh. тобто, uh -huh. тобто, 22 роки тому вже багато е чого змінилося. Да, покоління тому приймався цей закон. Зараз з нашими колегами і я дуже вдячний народним депутатам, ось соавтори цієї ініціативи. Uh -huh. ініціативи ось, ми напрацювали. Дуже гарну концепцію, концепцію нового закону, яка вже пройшла і під комітет, і комітет, і зараз ми вже побачимо цей законопроект в залі, і запрошуємо. Можна да, ми запрошуємо всіх бажаючих, кому є що доповнювати, приєднуватися до нас і працювати між першим і другим читанням. Угу. Я бачу, до речі, що тут окремими пунктами визначені різні е, ланки, скажімо, доступність дошкільної освіти, е, потім форми здобуття дошкільної освіти. Ми з коронавірусом і з війною зрозуміли, що це теж має бути як очна, так і дистанційна да, дуже, якісна. Да, дуже цікава річ, то, що е, цей закон передбачає сім е, типів дитячих садочків. Ого! Е, да, наприклад, вперше ми пропонуємо зробити. Робити такі центри підтримки батьків від пренатального періоду це нове, це зовсім нова історія. Коли в громадах будуть реалізовані такі ініціативи, коли є приміщення, угу. куди можуть прийти батьки з першого дня, то поспілкуватися з дитячим психологом, з спеціалістом це дуже підтримки. Класно. Так, де там діти можуть бути, можуть бути різного віку і. Взагалі, як я і кажу, буде сім типів цих садочків. Ви сказали, по-перше, дуже класна ідея стосовно да. психологів. Дуже багато жінок в перші місяці після пологів, та й взагалі потім, з різними, коли вони зіштовхуються, скажімо, незрозумілими моментами у вихованні дітей, вони вступають в депресію. І звичайно, психолог тут, як на мене, як на маму, яка двічі народжувала, це взагалі must have. Ви сказали про сім типів типів видів садочків це класно і хочеться більше про це дізнатися, але в нас обмежений час. Найголовніша і гостра тема це зараз дуже багато інклюзивних діток, і вони в нас теж будуть з'являтися. Да. І е, тут е, дуже дуже е, дуже цікаве напрацювання в цьому напрямку. То що е, зараз е, е, діти з особливими освітніми потребами вони не мають. Е, Такого персонального асистента, і угу. вони ходять до спеціальних груп, да. до спеціальних таких закладів. А новий закон, новий законопроект, він пропонує або асистента для кожної дитини. Ось і дитина з особливими освітніми потребами може. Бути разом з діточками з да, у цієї дитини буде свій асистент. Або такий асистент буде асистент біля, вчителя, біля, да, біля педагога, і він буде вже працювати з всією групою, але цей асистент має спеціальну підготовку. Ага, тобто це не звичайне, скажімо, вахання? Ні, ні, ні. Ця людина вона буде. Розуміти, як себе е, Поводити. поводитися з е, діточками, прекрасно. І е, останнє моє таке запитання. Точно у е, мене багато запитань. Це ж дітки. Ну, давай і ми завжди останні. хочемо їм приділяти увагу. Це звичайно також і сторона викладачів. Ми знаємо, що зараз на викладачах велике навантаження в плані того, що вони, по-перше, зараз це дуже емоційно тяжко, адже повітряні тривоги вони збирають цих діток ведуть в укриття. Плюс це освіта. Вони ж мають написати, я не знаю, цей план освітній. Дуже часто немає ось цього комунікації між дитина, батьки можу економити і викладач. вас час, да. Да, тому що ще новий законопроект передбачає. Дуже багато автономій. і перш за все, те, що ви кажете, це академічна автономія, взагалі буде намного більше автономії з вибору програм підготовки, це які будуть враховувати особливості саме дитини. Правильно, я так розумію. Да, да, да. І взагалі взагалі реформа буде касатися того, що якщо ну, Якщо ми, країна вибрала для себе курс євроінтеграції, то євроінтеграція це дерегуляція, децентралізація і це ініціатива, яка йде з дитячого закладу на верх. Якщо виникає проблема на уровні mm -hmm. дитячого закладу, її треба вирішувати на уровні дитячого, дитячого закладу, заклад. не на горі, як це було раніше. Тобі децентралізація, дерегуляція, тобі ж е, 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 гнучкість прийнятті ріш рішень, е, велика да, роль е, в прийняття рішень е, батьківського комітету mm -hmm. на уровні громади і на уровні е, конкретного. Конкретного закладу дошкільної освіти, тобі більш більше права, більше повномочі, більше автономії у самому закладі дошкільної освіти, ані тому, що продиктована зверху. Прекрасно. Дуже вам дякую виграш ви... від цього. Так, дякуємо за те, що ви прийшли з такою крутою програмою, законопроектом. Да, я хочу сказати, так. що дуже вибачаю, що виграють. В першу чергу виграють діти, uh -huh. тому що концепція буде, буде втілюватись в перш за все. Концепцію дитина центризму. Тобі ж, дитина е в система всього. заради дитини, а не дитина заради системи. Виграють, як е я кажу, і дитина, діти. і батьки, е і, і педагоги. І держава, да. і Прекрасно. дуже важна, дуже важен ранній розвиток і дуже важна дошкільна освіта, тому що це саме перша ланка щасливого українця. Хай так і буде. Дякуємо, дякуємо вам. вам Сподіваємося, успіхів. що вона Дякую, прийметься. Що запрос... ця... да. і дуже сподіваюся, що ми ще побачимося і продовжимо нашу беседу. Супер. Обов'язково дякуємо за... вам. Дякуємо. дякуємо.